Прийшов час міняти ножі. Японські хороші, але вже конкретно підзносилися. Ось декуди навіть дуже сильно зносилися, що фактично загин той повністю стертий. Аналоги, які для японських можна знайти на ринку, це ось такі сині, бувають інших кольорів, але конкретно на куботу, на такі як от в мене фреза, підходять ось ці сині. І е, я кажу, що вони найменші і не будуть терти захист. Ось сюди вони заходять. По згину фактично такі самі. Єдине, радіус трошки інакше вони описують. Ну, тобто, ось для порівняння. Оригінальний чорний японський, а цей, от японський він пішов сюди, а цей трошки пряміший сюди. Ну, побачимо, як воно себе покаже. По якості виконання, ну, такі вони, чесно кажучи, наприклад, отвір японського чітко посередині. Весь метал такий досить рівний, гладкий. У цього отвір, ви бачите, не посередині. Ось уже всі ножі встановлені, крім одного спеціально вирішив показати, настільки ось новий. Не торкається десь приблизно сантиметр півтора до кришки, а цьому десь до кришки сантиметрів п'ять-шість. Тобто настільки вони вищі, нові ножі.
Встановлювати їх е, насправді не важко. Е, Ця сторона, ось де ховається головка болта всередину, тобто можна так і запам'ятати, що ця сторона має бути без виступу. Ніж має повертатися в сторону болта, де він виходить, тобто де накручується гайка. Ця сторона без виступу, без головки, без повороту. А з цієї сторони якраз тут має бути так легко запам'ятати, де є лівий, а де правий ніж. Так, тут в одному місці я мав ніж, який був е, отак от розболтаний був. І бачимо ось такі от. Вони всі не є ідеально сідають, тобто мають десь такі зазори, тут краще. В цьому місці я його зараз затягну. Спеціально не затягував, щоб показати. Можливо, прийдеться потім на самому ножі трошечки, скажімо так, нахляпати, наварити, щоб він не розбився. Але це вже все покаже після першого разу використання фрези в ґрунті. Так, ще кілька параметрів. Ось від краю до краю двадцять два, двадцять два з половиною, двадцять два з половиною сантиметра. Вага. Вага п'ятсот тридцять грам. До прикладу, сточені мої ножі чотириста з хвостиком. Ось таке маркування на старих. R це правий, L в кінці це лівий. Ну, а решта, можливо, комусь буде потрібно. Попрацював я з новими ножами, обробив близько трьох соток і скажу, що ними задоволений. Єдине, що вони можуть стиратися, це коли отакий от вологий ґрунт, він наліпляється на оцій, на цьому кожусі, як пластилін, так? І десь там, якщо попадаються камінці, то воно все гарно цокає, шліфує. І мені здається, із-за цього вони будуть більше стиратися. А так, загалом, от такий от їхній стан.
Легко стерлася фарба.